Добрий день, хочу сьогодні розповісти свій відгук на такий засіб з Айхербу. Це від Giovanni. Ну, як ви бачите, я вже його розрізала і використала до кінця. Це кондиціонер 50 на 50 балансований, зволоження і заспокоєння. 60 мл, тобто це пробний продукт. Є інший продукт повнорозмірний, і я, скоріш за все, якщо у мене закінчаться всі інші засоби для волосся, я обов'язково візьму саме цей кондиціонер. А це для нормального і сухого волосся використовується. Дуже класний склад, без різних проблемних засобів і інгредієнтів, які можуть бути в складі цього кондиціонеру. Giovanni дуже люблю, у них дуже класні засоби для волосся. Я теж тут ставлю посилання на їх продукцію, на відгук на цю продукцію від мене. Основна дивина для мене була з цим кондиціонером, що його необхідно наносити від кореня волосся. Я спочатку трохи боялася цього, бо думала, що це призведе до того, що в мене будуть вони швидше жирніти. І потім я все-таки його почала використовувати саме так, і я дійсно побачила ефект, що волосся у мене таке більш шовковисте, його краще розчісувати. Ну, в принципі, для всіх кондиціонерів цей ефект є. І воно не так сильно пушилось, як від інших кондиціонерів. І що можу сказати, тут дуже класний склад саме інгредієнтів, і дуже смачно він пахне, цей кондиціонер. Я просто обожнюю <laughs> цей запах, і, скоріш за все, я його повторю. Дуже все зручно було по використанню. Тут, до речі, така от біла консистенція була в форматі крему, і він був дуже економний і дуже надовго його вистачило. Основна проблема, чого я ось так от відкрила його і повністю використала, що коли вже він закінчується, то його важко добувати з цього пластику. Тут пластик, до речі, як ви бачите, другий HDPE, тобто це дуже класний пластик, який можна повторно використовувати і перероблювати. Оцей EcoChic Technology – це їх запатентована технологія або там склад, який дуже класно впливає на волосся. Рекомендую, дуже класний кондиціонер. Можна спробувати, до речі, отакий варіант 60 мл, і потім уже, якщо сподобається, взяти саме повнорозмірний кондиціонер для волосся. Класний, повторю, 100%. Цікаво, чи ви використовуєте такий <laughs> кондиціонер і наскільки наші думки співпали. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!